Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила до чаю спекти галету і хочу з вами поділитися, як це я роблю. Ну, за таким аж дуже серйозним рецептом я це не буду робити. Я вже господиня така зі стажем, тому роблю все на око. У мене чашка на триста мілілітрів. Я її заповнила наполовину водою з олією. Олія не рафінована, без запаху. Всипала десь півтори ж такої чашки муки. Розмішала корицю з столовою ложкою крохмалу. Приготувала чайну ложку з верхом розпушувача, почистила чотири яблука і одну грушу. Побачу, скільки увійде. Ну і, звичайно ж, цукор. І кориця ще буде. І так, ставлю я олій з водою на вогонь і довожу до кипіння. Поки вода з олією гріється, я в муку додала розпушувач і дрібку солі, все перемішала і йду дивитися, що там робиться з моєю водою. Так, уже починають підніматися бульбашки. Доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Ось так булькотить, я вимикаю газ і вливаю у муку. Все перемішаю і зараз буду місити тісто. Ось таке вийшло в мене тісто. М'яке. Коли буду розкачувати, я ще трошки підмішу його з мукичкою. І вийшло в мене за об'ємом муки Дві кружки, мабуть, я в півтори всипала і там майже половину надібрала і ще підсиплю. Тісто я накриваю рушничком і відправляю, щоб воно трошки остигло. А тим часом зараз я буду нарізати яблука отакими слайсами. Ну, міліметра по три, мабуть. Яблуко очищене, без серединки. І грушу теж такими слайсами наріжу. Поки я наріжу, тісто трошки підстигне і буду виробляти галету. І так, друзі, розкачала я тісто. Ну, муки підійш... ще я потратила не повну столову ложку, мабуть. Тісто вистигло, затужавіло і таке то, що треба. Розкачала міліметрів, мабуть, чотири, перенесла на пергамент уже на деко і роблю йому границі. Отак чуть-чуть вдавлюю кришечкою. Це в мене вийде така за велика галета. Посипаю дно крохмалом з корицею. Все, що залишилось, я його зараз заховаю, і це ж не остання галета в мене в цьому сезоні. І буду розкладати яблучка. Так, а грушу я буду додавати поміж яблучка. Буду їх начиняти таким грушовим ароматом. Ну ось, майже краса. Посипаємо цукром з корицею. У нас яблука солодкі, груша солодка.
Цукор не дуже. І ось у мене ще були в холодильнику мелені горішки. Я добавлю трохи горіхів. Все, і защіпуємо. Отак підбираємо края. Змащуємо яйцем. Можна не змащувати. Я змащую. І посиплю кунжутом. Я вибачаюся, не додивилася, то в мене був не кунжут, а куркума. Добре, що я не всипала його її по тісту. Ну, я думаю, вона б не завадила. Подрібнила горішки і посипала горіхом. Я думаю, що це буде зовсім не гірше. Духовка у мене розігріта до двохсот градусів. Ну, галета випікається при сто вісімдесят. У мене розігріта на двісті і буду пекти хвилин тридцять-сорок. Уже пройшло двадцять шість хвилин. Ну, ще хвилин п'ять, і я, мабуть, буду витягувати вже. Ось така красота вийшла. В тому, що це смакота, я не сумніваюсь, це не вперше. Це дуже смачно, дешево і швидко. У нас очікуються гості, так що буде чай. І скористалася тим, що нагріта духовка, ще запечу трошки перців.
Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Печемо галету, п'ємо чай і наближаємо перемогу. Усім миру, здоров'я і якнайшвидшої усім нам перемоги. Пока-пока.